Чуєте звук? Люди, який дощ на дворі. А я, он лежить мій укорінювач, вже треба ховати його. Я вже його використала, ну як використала? Черенкую далі пепіно. Дуже багато людей просять, не переживайте, всім буде. В мене є ці, там є 20 штук, ні, 16, тут он 9. Зараз ще вирву одненько посажу. Все буде добренько. Не переживайте, будете з пепіночкою. Дайте покажу, поставлю його сюди, бачите, дощ іде. Поставлю його сюди біля того. От. Як це мені його пристроїть? Зараз поставлю. Зараз поставлю тако. Опа. Тільки що його це є, то він ще наламала і держала довго в руці, і він понагинався, гляньте. Ну нічого. Тут уже прийнявся. Клас. От. Зараз піду ще одненько знайду, щоб вже порожній стакан не був. Так що ті, хто в мене просив і просять, не переживайте, я вам все зроблю. Все зроблю. Ох, Боже, вже таке все велике, пройти не можна. Глянь, такі гарні. Бачите, уже садив великий горшок і буде рости отаке, як у мене. От. Я тут вчора зламала гілку помідора. Показую подружки, вона: «Ой-ой-ой». А я кажу: «Слухай, ще буду ой-ой-ой». О, ондо, бачите? Треба якось причепити його отако. Дуже багато помідор. Але я думаю, ну хай потіліпається. Хай потіліпається, дивіться, які помідорочки. Дивіться, що робиться. Гляньте но, як зонтики. Бачите? Сьогодні після обіду мені запилять, бо вже появились нові квіточки. Тут я запиляла, то... Ой, дивіться, в неділю запиляла, бачите? О. Вони навіть по кольору другі. Але відкрилися нові, і я мушу нові теж. Он тут є декілька штучок, он жовтеньких, по них видно. Он, оці о відкрилися. Бачите? А ще зараз така погода, слухайте. Але я запиляю по другій причині, я ж розказую, чого я їх запиляю. Добренько, на цьому все. Я хотіла вам показати, що я працюю із пепіном. Не переживайте, будете мати. То така смакота. Всім гарного дня, мирного неба. Буду далі працювати. На дворі дощ, треба тут щось робити. Але я не можу принести перегною. Оце от останнє, що я виложу сюди. Ви гляньте, яку я землю готую. Це я для пепіно тільки що приготувала. Гляньте, на яка земля. Бачите?
Торф, агроперліт, агролайф, земелька. Піска не дала. Ох. І тут в мене ще оставався перегній. Зараз я туди не піду, тому що там мокро. І оце, що посажу, то посажу. Тут на одне хватить. Дуже багато йде землі. <coughs> Великі. Великі ці і багато землі. Добренько, на цьому все. Буду працювати до слідуючого відео.